B1 be first. Ну і перейдемо за Савощенко. Марковенко, Косміна. Низький. Можна пробивати і вище воріт. Момент. Низький відкриває рахунок 1-0. Низький Микола відкриває лік забитим м'ячем. Ткаченко на Ткачука. Ткачук прострілює. Удар через себе і стійка зараз рятує B1. Мінський на Васильєва пробиває Іван вище воріт. Низький. Удар! Гонтар парирує. Ну і там фол в атаці. Момент у Васильєва пробиває. І м'яч в воротах. Горовенко помиляється в підсумку. Забиває. Момент у Васильєва пробиває. 1-1. Це фол, який заслуговує попередження. Плохо пробігає, Савощенко пробиває і Щусь переводить м'яч. Ткачук пробиває, момент. Щусь забирає в руки. Перший на м'ячі Фокін. Савощенко на Калашника. Удар від Васильєва. На місці Щуча. Ну а зараз Гускей. Можна пробивати. Швець пробиває вище воріт. Момент. І м'яч таки в сітці. Красень гол від Косміни Дмитра.
Б1 попереду у зустрічі проти команди Славутич. Чудове переведення в центр. Момент. І Косміна не забиває в цьому епізоді. Джурило вперед. Там Косміна проти Гонтаря. Пробиває Дмитро. Гонтар на місці. Школьний скидає на Зартюка. Зартюк пробиває. Вище воріт в цьому епізоді. Знову Плохий. Плохой. Передача, момент. Василів пробиває. Щось рятує свою команду. Відбивання. Передача в карний майданчик. Удар. Заблоковано. Добивання. Можна грати, немає руки. Передача на Фокіна. Вихід віч-на-віч. Можна зараз закривати цей матч. Так і є. 3-1 стає рахунок на користь команди Б1. Передача в карний майданчик. Удар. Заблоковано. Добивання. Можна грати, немає руки. Передача на Фокіна. Вихід віч-на. Слухай далі. Ну що, Славутич дійсно класно сьогодні команда билася, грала, але бачимо, що удаліше в реалізації команда Б1. Ну а зараз Калашник таки відіграє один. Слухай далі. Ну що, Славутич дійсно класно сьогодні команда билася, грала, але розігрують, Плохой. Пробиває! І м'яч іде рикошетом на кутовий. Дає арбітр. Навіс. Плохой. Плохой на партнера. Помилка. Савченко. І вихід віч-на-віч від Сірого. Можна забивати ще один гол. Чекає партнера і м'яч в сітці. 4-2 стає рахунок. Навіс. Плохой. Плохой на партнера. Помилка. Савченко. І вихід віч-на-віч від Сірого, можна забивати ще. Вітаємо команду Б1 з перемогою. Дякуємо Славутич за цей матч. Дійсно, дуже класна гра. Буквально трішки не вистачило команді Славутич, щоб зрівняти рахунок.